Всім привіт, це розпаковочка паперових сюрпризиків. Сьогодні у нас немає новиночок, хоча я вже працюю і майже доробила нашу новеньку новиночку, вона буде дуже класна. І е, в нас сьогодні п'ять колекцій. І сьогодні я предлагаю взяти верхні пакетики з цих всіх е, колекцій. Ось, щоб недовго брати. Тому з колекції Dior ми беремо ось цей ось пакетик. Так, відкладаємо пакетик. Колекція Рісава, наша минула новиночка, беремо ось цей пакетик. Це мій власний бренд одягу, який я придумала. Колекція патчі. Ми беремо. Ой, ми беремо ось цей фіолетовий патч. До речі, мені дуже подобається ця колекція, вона така яскрава. Колекція Аврора. Ми беремо також ось цей пакетик верхній. І колекція шоколадна їжа, ну, ось цей беремо. Так, ну і давайте почнемо нашу розпаковочку. Ось наш блокнотик-каталожок. Е, так. І давайте почнемо з першої сторіночки. Це у нас, це у нас Авророчка, наша улюблена. І тут у нас Тут у нас випадає кіт батон. Я, у мене є такий, я його обожнюю, зараз я вам його покажу. Ось такий кіт батон. Він величезний, просто його не можу показати повністю на камеру, але ось його обличчя. Ось такий кіт батон. Ну, і давайте наклеїмо нашого паперового кота. Ось сю. Давайте так збоку. Ось сюденько. Так, ну і наступна колекція у нас Dior. Сьогодні ми обрали з вами, зараз покажу, який пакетик. Давайте їх сюди приклеїмо. Ось такий ось пакетик сьогодні ми взяли.
І нам випадає ось такий ось тональний крем. Так, так, це тональний крем Dior Forever. І давайте його наклеїмо, напевно, ось сюди. Так, він сюди шикарно вміститься, пишеться. Так. Так, зараз. Так, і наступна колекція в нас шоколадна їжа. Ось така от у нас шоколадна їжа. Так, давайте розірвемо. І тут нам випадає ось таке ось печиво брауні. Дуже класне, дуже смачне. Ну, що ще можна про нього сказати. І воно у нас під номером дев'ять, це ось тут. Тому давайте наклеїмо. Ось сюди. І наступна колекція це патч під очі. У нас ось такий ось патч. Давайте спочатку його наклеїмо. Так. Я не буду спойлерити, тому так переверну наш патч. І ми його клеїмо під номер три, бо ми його відкрили третім. Так, трішки підігнулося і сюди ми клеїмо. Ми клеїмо ось такий ось патч фіолетовий. Він ось сюди у нас піде ось так. Так, клеїмо його ось сюди. Ну і з нашим каталожком ми закінчили. І переходимо до, до нашої одягалочки. Я приклеїла її кофтинку. Якщо нам випаде ще якась кофтинка тут, то я її відклею, приклею цю. Ось. І тут нам випадає, мені здається, не кофтинка вже. Тут нам випадає ось Таке ось волосся. Угу. Це не зачіска. І ось так. Треба приклеїти, але вона трішки зігнулася. Тому давайте зараз приміряємо його. Ось так, напевно, так. Ну, ось так ось воно виглядає. Трошки не зігнулася, тому я підтримаю. Ось. Ну, я думаю, його давайте зараз весь одяг приклеїмо її на сторіночку. Ну і зачіску також. Зачіску ми наклеїмо на другу сторіночку. Так що в неї рука піду вивернулася. Це капець. І це у нас буде ось тут. Ось так. Ось так. Хай вирівнюється і кофтинка, до речі, вона у нас випала перша, то ми її приклеїмо на першу сторіночку. Ось так ось вийшло. Так, руку. Угу. І на цьому це все. Не забудьте ставити лайки, підписуватись на канал. І всім пока!